Вітаємо на каналі К Т М інформаційний випуск. І сьогодні ми розкажемо. Приютівська громада благодійними заходами відзначила сьому річницю. Служба, яка допомагає постраждалим від насилля, переїхала у нове приміщення. Приютівська громада відзначила сьому річницю з дня створення. третього серпня провели ряд заходів. Ігри, конкурси, майстер-класи, лотерея, аукціон, концерт. Все було орієнтовано на благодійність та підтримку Збройних сил України. Також кожен старостинський округ презентував свої унікальні традиції. Тож було колоритно, душевно і благодійно. Докладно у репортажі. сьомого серпня дві тисячі сімнадцятого на Олександрійщині створили нову територіальну громаду – Приютівську. Минуло сім років, і сьогодні громада має свої досягнення, досвід, активно долучається до проєктів, покращує добробут жителів, плекає традиції та незмінно підтримує наших захисників.
Громада тримається на плаву, бізнес працює, податки сплачуються, не дивлячись на складні погодно-кліматичні умови, які сьогодні мають місце. Ми маємо надію, що ми завершимо цей рік позитивно і зможемо спланувати наступний рік також, щоб ми мали якісь результати. Зрозуміло, що сьогодні основна, основна вимога і основна наша основне завдання – це допомагати нашим військовим, тому треба заробити гроші, щоб і вистачило на життя громаді, і ми мали можливість допомагати нашим військовим.
третього серпня з нагоди річниці громади організували ряд благодійних колоритних заходів. Локація біля селищної ради наповнилася фотозонами, виставками декоративно-ужиткового мистецтва, майданчиками для дитячих розваг, розважальна програма з аніматорами, ігри, конкурси, майстер-класи та весела компанія. Тим часом на майданчику підготували до відкриття нові павільйони. Кожен старостинський округ презентував свої традиції. Вироби майстрів можна було споглядати і придбати. Атмосфера доброзичливості, єдності та причетності кожного до життя громади панувала скрізь.
Я займаюся петриківським розписом. Предоставлені мої роботи авторські, кераміка та картини. Також займаюся розписом на дереві, можна також тут побачити. В нашому краї таким не займаються. Це така як новинка. Я сама займаюся не так давно, близько чотирьох років.
Долучилася до відзначення річниці Приютівської громади і Рада з питань В П О. Це чудовий спосіб ще більше згуртуватися та відчути себе причетними до усіх справ, наголошують вимушені переселенці. Підтримати один одного і захисників – головне завдання сьогодні.
Ми самі переселенці і Розуміємо, як важливо інтегруватися на новому місці. Ми тут вже майже півтора роки, і тому ми очолили Раду В П О. І такі заходи дійсно дуже важливі, бо переселенці приїжджають і вони не знають, куди їм йти, немає з ким поспілкуватись взагалі. А такі заходи, вони дають нові можливості, нові знайомства і взагалі трошки відпочити. Навіть в цей дуже важкий час треба відпочивати.
Я переселенка з Бахмуту, в Раді В П О ми вже майже рік. Ми згуртовуємось, проводимо заходи, також робимо майстер-класи для дітей, абсолютно безкоштовно. Можуть долучитися і дорослі.
Готували всі активності та концертну програму виключно силами місцевих колективів. Заклади культури, освіти, мистецька школа. Дружнім фронтом взялися створювати настрій та залучати жителів громади і гостей до благодійності.
Сьогодні на цьому заході ми будемо виступати хором. Я закінчила мистецьку школу вже в цьому році. Я провчилася вісім років. Займалася сольним співом, співала в хорі, в ансамблях.
Ми підготували дві пісні. Перша пісня, вона називається «Дитячі мрії», а друга пісня називається «Ліхтарики». Ми дуже старанно працювали над ними і, надіюся, всім сподобається наш виступ. З Днем громади усіх жителів нашої громади. Бажаю, щоб вони продовжили дві тисячі двадцять четвертий рік з радістю, щастям та добробутом.
Під час заходу проходила благодійна лотерея та аукціон. Кожен міг виграти чудові призи або придбати цінні лоти, надані місцевими підприємцями та жителями.
У нас проходить благодійна лотерея. Всі кошти, виручені з цієї лотереї, будуть передані на потреби З С У. Нашим жителям бажаю миру, щастя і найголовніше миру. Миру, миру і ще раз миру.
Підтримати захисників – головна мета усіх організованих в громаді заходів, підкреслив Андрій Коломійцев.
Захід сьогодні сто відсотків благодійний. З бюджету витрачено практично там п'ять тисяч гривень на те, щоб організувати заходи для дітей, розважальні заходи для дітей. І упор був – це діти і це аматорські колективи, які мають можливість сьогодні виступити, показати себе. Треба зауважити, що дійсно всім треба якась розрядка. І сьогодні можливість черговий раз нагадати людям про те, що в країні війна і про те, що треба донатити, це організувати якийсь захід, де привселюдно про це сказати і дати можливість людям задонатити на наші Збройні сили. А те, що в цьому є потреба, в цьому ніяких сумнівів сьогодні немає. Тому ми не могли не згадати, що все ж таки На початку серпня наша громада відзначає день народження, і під день народження ми організували маленький захід.
Великий благодійний концерт на підтримку Збройних сил України об'єднав талантів громади, які дякували захисникам та захисницям. Під час урочистостей відзначили подяками волонтерські об'єднання. Подякували невтомним працівникам тилу, який третій рік поспіль печуть, плетуть, донатять. Серед відзначених і відома група господинь. Їх березівські смаколики добре знають захисники на різних напрямках.
Сьогодні у нас є трошки відпочинок, трошки, як ото кажуть, вийти в люди на святкування нашої приютівської громади. А в цей же час продовжуємо все так же, так, в тому ж ритмі, так кажучи. Розширюємо асортимент. У нас вже печені пиріжки залишилися, тільки з різними там же начинками. Потім з'явились у нас в нашому асортименті гречаники вже у нас хлопці постійно замовляють, хто скуштував. Ми не здаємось. Ми не можемо, як то кажуть, коли нам дзвонять, телефонують навіть ті, хто скуштували наші смаколики і просять, хто приїжджає у відпустку, хлопці, зробіть нам партію смаколиків. Ну як ми можемо, ну як ми можемо сказати ні?
Подяки вручили також ініціативній групі «Молодіжні будні села Недогарки», волонтерським групам «Новоселівські активісти», «Наші павучки села Лікарівка», хештег «Маскітка села Протопопівка», колективу освітян громади, хореографічному колективу «Вікторія» Користівського ліцею та родині Кармазіних з Лікарівки. З нагоди Дня громади відбувся турнір з міні-футболу на кубок селищного голови. Під час урочистостей нагородили переможців – Користівську футбольну команду. Відзначили під час заходу і переможців організованого в громаді фотоконкурсу. Дипломи, сувеніри та брендовану логотипом громади продукцію вручили тим, хто через об'єктив побачив красу рідного краю. Цей фотоконкурс у громаді провели вперше. Було більше сорока учасників. Переможців визначали голосуванням через вподобайки. Привітала успішну та активну громаду Олександрійщини начальниця районної військової адміністрації Ольга Коріненко.
Приютівська громада – це громада, з якою дуже комфортно спілкуватися і дуже комфортно працювати. Тому що які б не були проекти, задуми, мрії, бачення, одна із громад – це саме Приютівська громада, яка завжди підтримує, стане в стрій і буде допомагати їм разом реалізувати всі плани. Я дякую кожному з вас і дякую вашому очільнику Андрію Олександровичу за допомогою Силам оборони України. Я дякую вам за підтримку В роботі і допомозі деокупованим територіям, внутрішньо переміщеним особам.
Ольга Коріненко вручила громаді та селищному голові подяки від військових сил спеціального призначення, а командир військової частини двадцять два шістдесят дев'ять Національної гвардії України передав прапор від наших авіаторів.
Вітаю з сьомою річницею створення громади. Всім хочу побажати єдності в серцях, єдності в діях. Кожен должен пам'ятати, що перемога в кожного із нас в руках. Разом до перемоги! Слава Україні!
Під час благодійного заходу зібрали тридцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять дві гривні, які будуть передані на потреби Збройних сил. Жителі Приютівської громади неодноразово збирали гуманітарні вантажі, купляли військову амуніцію, автомобілі, дрони, організовували благодійні заходи. А життя триває, громада працює і першочергово на перемогу. Спецслужба, яка допомагає постраждалим від домашнього насилля, переїхала з адмінбудівлі міської ради і тепер знаходиться по вулиці Скіфській, два. Кожен фахівець тепер приймає в окремому кабінеті. Облаштована загальна зала для нарад та тренінгів. Є сучасний інтерактивний куточок для дітей. Кількість звернень постраждалих від домашнього насилля до Олександрійської спецслужби зростає щотижня, зауважують фахівці. Продовжує роботу і мобільна бригада.
Вже три роки в Олександрії працює спецслужба, яка допомагає постраждалим від домашнього насилля та сексуального домагання. З початку року фахівці приймають на новому місці по вулиці Скіфській.
Наша служба почала своє функціонування у дві тисячі двадцять першому році. Так, за сприянням міської влади у минулому році нам було виділено окреме приміщення, тому що раніше ми перебували у закладі міської ради. Це окреме приміщення із окремим входом. У кожного фахівця є свій окремий кабінет для більш якісної роботи із постраждалими особами від домашнього насильства. Є тренінгова зала, де проводяться заходи тематичні, інформаційні, тренінгові програми для осіб, які постраждали від домашнього насильства, для сімей, які перебувають в зоні ризику, для діток, які стали свідками або постраждали від домашнього насильства.
Клієнти служби оцінили зміни, рівень довіри до фахівців зростає.
Наразі, завдячуючи такій безбар'єрності, рівень до спеціалізованих служб підтримки значно зріс. Так, за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року до нас набагато більше звертаються люди, телефонують, приходять за місцем розташування нашої служби.
Кривдникам вже було складено працівниками поліції триста сімдесят сім термінових заборонних приписів, було здійснено п'ятдесят два екстреного кризового втручання в родини і наразі сімнадцять родин отримують послугу соціальної профілактики в нашій службі.
Три жінки разом зі своїми дітьми зараз перебувають в притулку для родин, постраждалих від домашнього насилля. До речі, їх місце перебування конфіденційне. Фахівці служби опановують новий напрямок діяльності.
У червні місяці цього року рішенням сесії Олександрійської міської ради було затверджено корекційну програму для кривдників в Олександрійській громаді. Що передбачає ця програма? Працівники поліції через рішення суду направляють кривдників на проходження саме корекційної програми для кривдників, де вони зобов'язані працювати з психологом, працює команда над їхнім психоемоційним станом. Це новий вид діяльності, який потребує від фахівців певного кваліфікованого навчання у необхідних спеціалістів, тренерів. І от наразі ця ситуація вирішується.
Продовжує свою роботу і бригада соціально-психологічної допомоги для постраждалих від домашнього насилля.
То, що ми працюємо мобільно, екстрено, кризове таке втручання, коли ми виїжджаємо в радіусі п'ятдесят кілометрів. Наразі це близько належні села, ес ем те, скажімо так, виїжджаємо спільно з сектором Поліна, виїжджаємо самі, реагуємо. Є мобільний телефон мобільної бригади, який працює, він постійно знаходиться з нами, зі мною послідовно. Ми відповідаємо людині, яка знаходиться, яка потребує допомоги. Наразі ми виїжджаємо, <clears throat> спілкуємося з людиною, надаємо йому першу психологічну допомогу, якщо людина має таку потребу, надаємо рекомендації, консультування з інших питань, соціальних питань, проводимо профілактичні бесіди, люди різної вікової категорії. В родинах є і, скажімо, і батьки, і діти, різні соціальні статуси, до кожної людини треба, потрібно знайти якийсь підход, заспокоїти людину, стабілізувати її емоційний стан, ну, скажімо так, надати механізм перенаправлення, який, ну, скажімо, працює, направити в безоплатну правову допомогу або до медичного закладу супроводжувати людину.
Одне із завдань спеціалістів – допомогти постраждалим вийти із цього замкнутого кола і надати самодопомогу. Звертаються не лише жінки, але й діти, і люди похилого віку, і чоловіки тощо.
Бережіть себе та підтримуйте захисників. Про розвиток подій розкажемо.